Поговоримо про те, наскільки важливим був саме цей виступ перед парламентарями. І вже з нами пан Taras Zahorodniy доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня і героям слава!
Пане Тарасе, головна теза президента України Володимира Зеленського сьогодні в Гаазі – це те, що всі воєнні злочинці, зокрема і верховний злочинець Російської Федерації, тобто Путін, вони мають бути обов'язково покарані. Як ви вважаєте, чи справила промова Зеленського враження на суддів, на парламентарів та юристів, які були присутні?
Дивіться, ну досвід у Гаагі є щодо судів. Там же був суд і по колишній Югославії. 24 роки він існував, тому там, в принципі, досвід існує. Є досвід, в тому числі розслідування щодо вибуху на MH17, тобто той Боїнг, який збили росіяни над Донбасом в 2014 році. Там проблеми будуть наступні з цим судом, а це забезпеченням явки. Тобто, на жаль, це не буде Нюрнберзький процес класичний, бо Нюрнберг зміг відбутися в Німеччині після того, як <clears throat> Німеччина була розгромлена, окупована. Тоді спіймали там тих, хто не встиг втікти, і там судили. Деяких повісили, деякі отримали тюремні строки, а деякі, до речі, були виправдані. І там всього людей 20 було. На жаль, з Росією буде велика проблема, це щодо явки. Тобто я, на жаль, не вірю, що росіяни будуть видавати будь-яких злочинців, навіть міністрів, які будуть визнані злочинцями, ну, того самого Лаврова. І навіть, а особливо не будуть видавати тих виконавців, які безпосередньо брали участь у злочинах. Тобто цих пілотів, які бомбардували, наприклад, Умань чи інші міста, артилерістів, програмістів, які програмували ракети. На жаль, цих людей вони, скоріш за все, видавати не будуть, і це вже буде завдання України здійснювати правосуддя в різний спосіб, подавати в розшук, кого є можливість затримувати в різних країнах, кого немає можливості, якщо вони не будуть виїжджати, ну, вибачте, будь ласка, вони є законною цілею українського правосуддя у вигляді наших спецслужб. Тобто вони повинні раз і назавжди запам'ятати, що на Україну не можна нападати, їхні діти повинні запам'ятати, тобто, щоб вони знали, що їхній батько чи мати, яка, якщо вони здійснювали каральні операції, вони загинули, ну не загинули, отримали виробничу травму на виробництві, не пов'язану з життям вже на території Російської Федерації. Це повинні здійснювати наші спецслужби, аналог Моссаду, який буде діяти, скоріш за все, на території Російської Федерації. Ну, в принципі, наше шановне СБУ показує, як слід діяти зі зрадниками на тимчасово окупованій території. Ну і, відповідно, я думаю, що після війни у них буде теж дуже багато роботи.
Пане Тарасе, ви говорите, що пілотів, артилеристів Росія не буде видавати, а як щодо вищого військового командування? Наприклад, до таких, скажімо так, представників, як Мізінцев, якого називають маріупольським м'ясником, який віддавав накази бомбардувати і пологовий, і драмтеатр. Що буде саме от з такими особами?
А їх теж не будуть видавати. Я не вірю. От я не вірю, ні, тому що важелів тиску на Росію немає фактично. Вона була і залишається ядерною державою. Дивіться, от приклад Сербії, так? Сербії тільки під тиском видали Мілошевича через 3 роки, фактично після закінчення війни. Радован Караджич ховався на території Сербії під іншим ім'ям 10 років, так? Тому я не вірю, що вони будуть видавати злочинців навіть такого високого рівня. Або видадуть які, знаєте, сошок, які не мають ніякого значення, ну, теоретично, цих пропагандистів. Але я навіть у цю такий оптимістичний сценарій не вірю, тому що це буде принципове питання російської влади, яка б вона не була. Оцих Мезенцевих, полковників, які виконували накази, ну, скоріш за все, їх можуть прибити в різний спосіб, але у мене є така підозра, що вони їх теж видавати не будуть, бо це буде деморалізувати їхню армію.
Ну і от, до речі, напередодні Зеленський також відвідав Фінляндію. От з практичної та історичної точки зору, що означає візит президента до цієї країни?
Ну, це, ну, по-перше, Фінляндія активно допомагає Україні, це таке алаверди, поїздка. Фінляндія нещодавно стала членом НАТО, вона там обіцяла навіть деяку техніку передати Україні. Тому, звичайно, що поїздка до неї, взагалі нагадувати треба всьому світу, що війна в Україні триває, тому що, на жаль, для західного глядача війна в Україні перетворилася на рутину. Був шок від Бучі, а після цього, знаєте, це просто статистикою стало для західного глядача, і вони фоново можуть навіть не помічати, що відбувається в Україні.
От після саміту країн Північної Європи, чи можна говорити про заснування такого нового, хоча б і ситуативного союзу?
Ну, він не ситуативний, він буде довготривалий. Тобто наріжним каменем буде Україна, Польща, країни Балтії, країни Центральної Європи і Скандинавії. Тобто це загальний пояс безпеки, в яких зацікавлені в тому числі Сполучені Штати Америки, які будуть, скоріш за все, допомагати зброєю, технологією, все, що з цим пов'язано. І на нього будуть спиратися, тому що у Сполучених Штатів Америки і у Британії є інтереси в Східній Європі. Їм цікаві країни або блок країн, які будуть стримувати в тому числі і Росію, і не давати створити континентальний союз між Німеччиною, Росією та Китаєм, який будувався активно пані Меркель, наприклад, останні 20 років. І тому це не ситуативний, це дуже серйозна історія. А в нею слід прагнути, нею слід користуватися, вимагати в тому числі від Сполучених Штатів додаткові ресурси для цього, як, наприклад, Ізраїль.
Пане Тарасе, і також від новин таких міжнародних до наших, от зараз з'явилася інформація, що ВАКС відправив мера Одеси Труханова до СІЗО, однак також він може внести заставу у розмірі 13 мільйонів гривень. Нагадаю, що НАБУ вважає Труханова організатором корупційної схеми з привласнення понад 90 мільйонів гривень. От така інформація з'явилася. Як ви вважаєте, пане Тарасе, що буде відбуватися далі? Чи буде намагатися пан Труханов вносити заставу?
Ну, я думаю, що для мера Одеси 13 мільйонів – це підйомна сума для того, щоб внести заставу.
Почула вас, пане Тарасе, дякую, що доєдналися. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.